Мешканці малосімейки на Соборній двісті п'ятдесят сім жартують, що живуть наче у безкінечному серіалі. Щойно ситуація прояснюється, виникають нові перепони. Та насправді людям не до жартів, адже право жити у своїх, хай і невеликих квартирах, вимушені відстоювати вже не один рік. Новий власник відмовився передавати будинок у комунальну власність міста і хоче повернути його через суд.
Помінявся власник, власник зареєстрував е, Рівне Агробуд асоціацію в місті Ужгороді, звідки сам родом. Ось, е, в будинку е, по Соборній двісті п'ятдесят сім є е, декілька десятків квартир неприватизованих, є нежитлові приміщення. Я думаю, все зав'язано на тому, щоб вкрасти ці квартири у людей, виселити їх, ось, і вкрасти ті нежитлові приміщення, де були колись колясочні і інші приміщення.
Юристи кажуть, із березня цього року справа розглядалась у господарських судах різних інстанцій. Вищий господарський суд фактично поставив крапку у цій історії, а тому жодних підстав переглядати його рішення у інших судах немає.
Вищим господарським судом поставлена фактично крапка по е, діях, е, можна сказати, класичних рейдерів, які хотіли захопити асоціацію, які фактично захопили асоціацію «Рівне Агробуд», в тому числі і майно асоціації, це, це багатоквартирний житловий будинок Соборна двісті п'ятдесят сім. Однак е, учасники асоціації і дана асоціація створюють нові й нові справи, перереєструвалися в місто Ужгород Закарпатської області, де між собою розіграли спір, і тепер стоїть знову питання про перегляд рішення Вищого господарського суда і фактично заволодіння майном мешканців.
Самі ж мешканці будинку прийшли із пікетом під стіни суду. Кажуть, готові до кінця виборювати право на свої помешкання, адже відступати більше немає куди.
Сподіваємось на те, що все-таки е, судді будуть більш лояльними, зрозуміють людей і, в принципі, не дадуть їм право користуватися нашим житлом.
Чим закінчиться ця судова тяганина, говорити поки рано, адже друге засідання суду у цій справі призначено на двадцять третє жовтня. Ірина Нечипорук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.